Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, я знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Хочу вам показати ціни на буси та чобітки. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з двадцятивідсотковою знижкою або за моїм промокодом, який також гарантує двадцятивідсоткову знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль Д Т П, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню, список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Отже, перша наша машинка, ось такий Citroen Berlingo, дивимося, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі першого року, двісті шістдесят тисяч пробігу. Свіжа з Німеччини, один і шість, бензиновий варіант, сто п'ятнадцять потужність.
Добре.
Всередині вигляд ось такий. Механіка п'ятиступенева. Зацікавив Berlingo, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Наступний варіант ось такий Ford Tourneo Courier. По інформації дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімнадцяті, вісімнадцяті роки, я так зрозумів, що восьмий місяць сімнадцятого року. Можете передзвонити до власника, уточнити, один і п'ять дизель, телефон є, сто вісімдесят тисяч пробігу. Доброго дня, дозволите? На п'ятиступеневій механіці аж блистить. Кого зацікавив, Турнео Кур'єр, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Ще один по периметру Ford Tourneo Courier дві тисячі п'ятнадцятого року, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двісті шістдесят тисяч пробіг, один і п'ять дизель, дев'яносто п'ять потужність. Ось такий цікавий ще варіант. Заглянемо. На п'ятиступеневій механіці, тканинний салон, склопідйомники присутні, мультикермо.
Кого зацікавило, дзвоните. Ідемо далі. Бачу, тут біля рядів стоїть ось такий Citroenчик Nemo. Не знаю, чи він продається, чи не продається. Бачу, вивіска є. Доброго дня, дозволите? Так, Citroen Nemo дві тисячі п'ятнадцятого року, сім тисяч двісті просять, один і три дизель, чистий пасажир. Всередині вигляд ось такий. П'ятиступенева механіка, досить акуратно все. Кого зацікавило, дзвоните. Ще людина може продати вам електровелосипеда, чи то самоката, точніше. Ви по цьому номеру телефону. Захочете, подзвоніть. Йдемо далі. По дорозі побачив ось такий ще варіант Kangoo. Renault Kangoo дві тисячі восьмого року, шість тисяч вісімсот п'ятдесят, так, один і шість бензин, сто сімдесят тисяч пробігу. Телефони є. Дозволите? Добрий день. Всередині вигляд ось такий. На п'ятиступеневій механіці. Тканинний салон. Зацікавило, дзвоніть. Дякую вам. Йдемо далі. Renault Kangoo. Ще один варіант дві тисячі восьмого року, шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, в рідній фарбі, дизель один і п'ять, двісті сорок тисяч пробігу. Добрий день, ваш? Можна? Всередині вигляд ось такий. На п'ятиступеневій механіці. Так, заглянемо ще з цього боку. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. А, відкривайте. Йдемо далі. Renault Master. Дивимося. Просять за нього п'ятнадцять тисяч шістсот дві тисячі шістнадцятого року. Телефон є двісті шістдесят тисяч пробігу, два і три дизель, сто тридцять п'ять потужність. Ось такий перший варіант. Дозволите?
Так, всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника на шестиступеневій механіці. Так, тут закрито, заблоковано, вже не будемо відкривати. Чи можете відкрити? Відкрийте, будь ласка, щоб вже подивився зі всіх сторін. Так, всередині вигляд ось такий. Зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Ще один варіант. Volkswagen ел ти. Дивимося. Так, чотири тисячі двісті. Рік не знаю, не пише. Так, телефон є. А всередині зайти не можна. Так, закрито. Щось принаймні так покажу. Пасажир. Ще раз телефон. Дзвоните, хто хоче. Так, дивимося далі. Трафік. Рено. Ні, не трафік. Віваро. Так. п'ять чотириста дев'яносто дві тисячі шостого року. один і дев'ять об'єм, чотириста тридцять тисяч. Телефони є. Дозволите, хлопці? Ви не проти? Всередині вигляд ось такий. На механіці. Зараз покажу вам з цього боку. Кого зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Поруч Renault Master. Master п'ятнадцять дев'ятсот. Так, сімнадцять-вісімнадцять роки, телефон є. два і три дизель, сто тридцять потужність. Ось такий ще є варіант. Також вантажний. Так, шестиступенева механіка. Йдемо далі. Так, давайте підемо по цьому ряду. Так, Mercedes у нас. Дивимося, одинадцять тисяч п'ятсот дві тисячі третього року, чотириста одна тисяча пробігу. Так, два і два дизель. Телефон є. Хлопці, дозволите?
Я вас знімати не буду, покажу тільки панельку. Так, ось так виглядає. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Так, ще один варіант. Ось такий Renault Trafic. шість дев'ятсот, один і дев'ять об'єм. Року не видно, зато є телефон. Закритий. На шести ступеневій механіці. Доброго дня. Як справи? Воєнкоми ходять? А мені що до того? <laughs> Мені як солов'ю, я своє відслужив від тарабана.